Я знаю, як моментами буває складно проживати якісь періоди у житті, тому що може бути дуже багато переживань, хвилювань, стресу. Тому я хочу тут поділитись певними порадами по тому, як більш екологічно, скажімо так, проживати складні періоди в житті так, щоб собі не нашкодити ще більше. Переважно я буду ділитись тими порадами, які я сама використовую. Сподіваюся, що я зможу вам допомогти. Я Евеліна, веду цей YouTube канал, і ми приступаємо. Я не знаю, кого як, але мені часто з дитинства казали те, що агресія, якась злість, сльози — це погано. Ти не можеш агресувати, ти не можеш злитись. Чого ти взагалі плачеш? Та перестань плакати. І я якось з самого дитинства думала, що це неправильно, неправильно показувати свої емоції, неправильно те, що я можу взагалі це відчувати, але це бред. Ви маєте право на те, щоб прожити певні емоції, і проживайте їх сповна. Дозвольте собі відчувати і перестаньте картати себе за певні емоції чи за певні думки. Кожного разу, коли мені дуже-дуже хріново, кожного разу, коли в мене настільки багато думок, що я не можу ні заснути, я взагалі нічого не можу робити, я просто або пишу, або говорю. Я вже багато разів говорила і в Телеграмі, і в Інсті, і тут про щоденники, але я вам серйозно кажу, щоденники — це буквально найкраще, що може бути з вами. Я 2 тижні не була вдома, і я чекала вже цього моменту, коли я приїду додому, візьму свій щоденник, відкрию його і просто сяду і буду писати. Я сьогодні перше, що зробила зранку, це просто відкрила цей щоденник і почала писати. Всі свої образи, всю злість, яку я не могла сповна прожити через те, що мені заважали певні люди чи місця, обставини і так далі. Все, що мені треба було, я сиділа і виписувала. Якщо ви не хочете виписувати, добре, ходіть по дому, говоріть. Не хочете самі, висловлюйте ці думки комусь, чи то психологу, чи то друзям і так далі. Не хочете комусь, добре, робіть так. Не хочете просто говорити в стіну, записуйте якісь голосові, але при цьому нікуди їх не кидайте. Але в будь-якому випадку проживайте емоції. Ще одна біда, яку я колись робила, я себе змушувала одразу вирішувати все, одразу вирішувати всі проблеми, одразу виходити з якогось стану, тому що я не можу це затягувати. І якраз знаєте, чому прикол? В тому, що я не дозволяла собі проживати сповна певні емоції, певні періоди у своєму житті. І в результаті що? В результаті я не прожила оці емоції, не прожила цю подію і вже поперла вперед. У мене попереднє не закрите, а я пішла вперед. Я не додивилась один фільм, залишила його на середині перегляду, перейшла до іншого, так зробила з 10, і в результаті в мене каша в голові, я не розумію, що я дивлюсь, про кого я дивлюсь, що в кого твориться. Тут така ж сама штука. Вам не треба одразу, коли вам і так хріново, іти і собі казати: я не можу бути слабким, Я не можу зараз відхилятись від того ритму роботи, який в мене є. Я мушу бути в нормі. І вишенька на тортику. Я завжди собі казала: час іде, а ти, дура, сидиш, нічого не робиш. Ну як так? Потім пройде місяць, потім пройде тиждень, ну щось по типу такого, а ти нічого не зробила, ти весь цей час лежала. Ходила, ревіла, була дуже сумна і так далі. Та я ходила, ревіла, тому що мені треба було витратити цей місяць чи цей тиждень свого життя на те, щоб походити і поревіти. Тому що це мої емоції, тому що це стан, який мені потрібно було пройти. Тому що таким чином я і росту. Якщо ви зараз не в нормі, це не значить, що треба собі казати: я мушу бути зараз в нормі. Схералі ви мусите бути зараз в нормі. Якщо у вас в житті уже щось в дисбалансі, зрозуміло, що ви не будете себе відчувати добре. Вам треба зупинитись, послухати себе, прожити певний період, зрозуміти, як рухатись далі, але не робити це все в одну секунду. Це не працює завжди так. Людина не починає ходити за один день, людина не починає говорити за 2 дні, людина не починає, бляха-муха, функціонувати адекватно за день. Вона формується, бляха, 9 місяців і потім продовжує в цілому розвиватись після того, як вона вже народилась. А тут ви бац і хочете, щоб ви одразу все вирішували за секунду, так не працює. А я чогось, дура, думала, що так має бути, типу, все треба отак швиденько робити, тому що я не маю права на те, щоб витратити своє життя на те, що мені треба поплакати. Далі, це схоже з попереднім, але я завжди люблю навіть зі складних періодів у житті виносити щось важливе, тобто виносити певні уроки. І для мене це абсолютно здорова позиція, скажімо так. Ну, коротше, тобто я вважаю, що так має бути, що якщо в людини є щось погане, то це нормально, вона має через цей досвід чогось навчитись і потім внаслідок цього досвіду стати сильнішою людиною. І я одразу замість того, щоб поревіти, як має бути, замість того, щоб, знову ж таки, прожити ці емоції і так далі, я одразу сідала і думала: добре, що в цій ситуації може бути хорошого, чого я можу навчитись? Так тобі, дура, можливо, і дана була та ситуація для того, щоб ти навчилась проживати якісь періоди в житті, для того, щоб ти навчилась слухати себе, для того, щоб ти навчилась заспокоювати себе, для того, щоб ти навчилась співіснувати зі своїми емоціями. Може, оце один з уроків? Ми дуже-дуже часто шукаємо якихось надзвичайних уроків, які ми маємо винести з якоїсь ситуації. Але те, що перед нами прям стоїть, ми завжди це ігноруємо. Ви не зобов'язані одразу шукати відповідей. Ви не зобов'язані одразу знати, що робити далі. Ви не зобов'язані шукати одразу якийсь сенс чи виносити певні уроки і так далі. Ви зобов'язані прожити, тому що моментами вижити – це вже перемога.
Це вже достатньо. Далі, у такі моменти я просто дозволяю собі бути не ідеальною, особливо, якщо в мене є багато роботи, або особливо, якщо в мене є навчання, я можу злитись на щось, я можу виглядати взагалі не дуже, я можу ні з ким не говорити, я можу не хотіти нічого, ну і тому подібне, і це нормально. З мене дуже тривалий час хотіли зробити таку, знаєте, паїньку, хорошеньку дівчинку в житті. І я дуже тривалий час думала, що воно таке має бути, що я такою дійсно маю бути. А потім я зрозуміла, що я не зовсім така, і це нормально, тому що головне, щоб я не переходила свої кордони і щоб я не ліпила з себе ту дівчинку, якою я не є. Вам достатньо бути чесними з собою в моменті. Хочете думати погано і свою оптимістичну особистість відкинути на певний період часу? Прошу дуже. Ходіть, обсирайте все, кажіть, який світ поганий, не будьте вдячними на цей період часу, зліться на всіх, можете нічого не хотіти, можете просто стати таким песимістом на певний період життя, на певний час, і все. Це нормально. Відстаньте просто від себе, від того, як ви виглядаєте, чи набрали ви, чи скинули ви, чи класний у вас макіяж, чи є у вас ті прищі, як ви зараз себе поводите і так далі. Звісно, я не маю на увазі, що вам потрібно переходити кордони інших, заважати якось іншим чи ображати інших. Ні, але при цьому на самоті будьте просто тими, ким ви можете зараз бути. Все, не вимагайте від себе якогось ідеалу, до якого ви зараз ні фізично, ні морально не можете дотягнутись. Наступне. В мене завжди таким рятівником, скажімо так, в житті, от коли я була ж такою маленькою, був тато. Тато завжди знав, як мене заспокоїти, я завжди з татом швидко заспокоювалась, я завжди татові все розповідала і так далі. І потім вже, коли я виросла, я зрозуміла, що тепер тією опорою, якою колись був тато, маю для себе стати я. Я маю бути для себе опорою. Я маю сама знати, як себе заспокоїти. Сядьте і подумайте, а що вас заспокоює? Можливо, то чашка ромашкового чаю, можливо, то якісь книги, можливо, щоденники, можливо, медитації, можливо, прогулянки, можливо, розмова з якимись друзями, можливо, те, що ви просто сядете і будете говорити навпроти дзеркала, можливо, те, що ви робите якісь макіяжі, можливо, шопінг та будь-що. Просто зрозумійте, що вас заспокоює, і потім рятуйте себе самостійно і не очікуйте когось, хто прийде заспокоювати вас, тому що ви маєте навчитись самостійно це робити. Знаєте, то, напевно, банально, типу, звучить те, що та що ти мені зараз тут розказуєш, типу, я що не знаю, що мене заспокоює, але прикол в тому, що дуже багато людей не знає, як себе заспокоїти.
А хтось просто думає, що знає, а насправді потім робить собі ще гірше. Я не знала. Я тривалий час просто не дозволяла собі відчувати абсолютно нічого, а потім це все витікало в істерики, сльози і то, як в мене все дуже погано-погано. І це затягувалось не на тиждень, як я думала, що це критично, а на півроку, рік, два. Що тебе заспокоює? Коли ти відчуваєш себе спокійно, роблячи що ти відчуваєш себе спокійно, що справді може тебе заземлити і умовно дати оце відчуття спокою. От просто зараз зупинись і дай відповідь на це запитання, подумай. І, до речі, з досить великою вірогідністю те, що тобі перше прийшло в голову і є правильною, навіть не те, що правильною, але є тим, що справді працює для тебе. Далі. Це така штука, яку я зараз буду називати, про яку я зараз буду говорити, за яку мене дуже часто називали егоїсткою, те, що ти тільки думаєш про себе, ти така погана і так далі. Але я почала просто відкидувати, навіть якщо в певній мірі це виглядає жорстоко, але я просто почала відкидувати те, що заважає моєму емоційному стану. Якщо є хтось, або якщо є щось, що заважає тобі зараз рухатись вперед, або що навпаки тебе дратує, що засмучує тебе і тому подібне, просто відсікайте зі свого життя. Це можуть бути люди, це можуть бути новини, це може бути певний контент, який ти споживаєш, різні переписки і так далі. До мене дуже-дуже довго доходило те, що коли я в поганому стані, я іншим людям не допомагаю, інші люди не отримують задоволення від спілкування зі мною. Тобто я ніяк не доповнюю життя інших людей, а навпаки тільки погіршую їхнє життя. Саме тому, коли ви і так в подавленому емоційному стані, ви маєте зрозуміти, що ставити себе на перше місце – це нормально. Це правильно. Та вам може бути незручно, та може бути неетично, та може бути не так, як ви звикли. Але якщо ви розумієте, що це піде вам на користь, якщо ви розумієте, що таким чином ви швидше вилізете з цієї дупи, то, будь ласка, робіть це. І ще дуже важливе усвідомлення з цього, так це те, що ви не тікаєте, ви не кидаєте когось, ви не егоїст, ви просто стараєтесь зберегти свою психіку. Все. І коли ви розумієте, що ви така ж людина, яку не можна ображати, до якої треба гарно ставитись, яка не хоче жити у суцільному стресі, яка не хоче жити у постійному страху, коли ви розумієте, що ви така ж людина, яка заслуговує всього хорошого, ви і перестаєте сприймати це за егоїзм. Тому що я тривалий час думала, що якщо є людина, яка мене ображає, а потім я починаю відповідати, типу, просто охороняти свої кордони, скажімо так. Я думала, що коли я так роблю, я хрінова. І потім, коли я зрозуміла, що ні, що це та людина робить невірно, а ти просто захищаєшся, мені і стало легше. Думати про чужий добробут, думати про чужі емоції, почуття – це правильно.
Але так само правильно думати про себе, про свої стани, про те, чи вам окей і чи вам добре. Наступне, що мені дуже-дуже допомогло, так це те, що я нарешті перестала гіперболізувати і я перестала думати на супер-супер довгостроковий період часу. Тобто я думала, що буде через місяць, що буде через рік, чи треба міняти життя, як почати з нуля, ну і тому подібне. А потім я різко все звела до одного дня. Що я буду сьогодні їсти? Чи буду я взагалі сьогодні їсти? Чи можу я сьогодні піти на прогулянку? Чи написати мені подрузі і поговорити про щось, чи навпаки просто розписати це все в щоденнику? Тобто ви не вирішуєте щось, не приймаєте якісь важливі рішення на все ваше життя. Ви думаєте тільки про сьогодні. І цього на сьогодні достатньо. Ви не знаєте, чи буде це завтра, про яке ви так переживаєте, але ви знаєте, що є теперішнє, ви знаєте, що є сьогодні, ви знаєте, що є цей момент, в який ви зараз це дивитесь, то турбуйтесь про цей момент. Звісно, коли ви вже у стабільному емоційному стані, коли у вас все плюс-мінус нормалізувалось і прийшло в норму, тоді ми думаємо на довгострокову, і це вірно, але напрягати себе думками про те, що буде потім, що буде завтра, що буде через місяць, як я буду жити, де я буду спати і так далі. Ну для чого, якщо ви розумієте, що це тільки погіршує ваш емоційний стан і в цілому ви почуваєте себе ще більш подавлено? Нащо? Ви допомагаєте собі таким чином? Ні. В цілому навчіться запитувати себе, чи покращуєте ви цією дією свій емоційний стан, чи навпаки погіршуєте. Ви робите краще, чи ви робите гірше. І ще, коли все приходило плюс-мінус в норму, я не ставила одразу капець які великі цілі. Я не сиділа і не думала, що от одразу треба заробити там 100 тисяч за день, купити машину за 2 дні, купити квартиру за 3 дні і так далі. Тобто я поверталась в цей ритм з чогось маленького. Я писала якісь маленькі цілі, я планувала, але при цьому я писала плани такі... Я писала плани в міру своїх можливостей зараз, відносно своїх можливостей зараз. І це також мені допомагало, оскільки я поверталася і в цілому нормалізувала свій стан поступово, а не одразу херачила капець яку велику планку, через яку я також могла швидко вигоріти. Тому якщо ви розумієте, що ви швидко вигораєте, я б радила, напевно, робити так само. Далі, коли ми стресуємо, у моменти стресу, коли ми проживаємо складні періоди у нашому житті, в наших життях, ми робимо акцент на тому, що у нас в голові. Думки, різні емоції, тривоги, страхи і так далі. І при цьому ми закидаємо і забиваємо на своє тіло. Це погано, тому що Як ніч і день мають бути у балансі, так і ваше ментальне і ваше фізичне здоров'я мають бути в балансі. Вам потрібно забезпечити хоча б якийсь баланс у житті, хоча б у чомусь, або в моральному плані, або в фізичному, для того, щоб повністю не з'їхати з катушок і для того, щоб залишатися на плаву, скажімо так. Елементарно, я не знаю, якась міні-міні зарядка на 3, 4, 5 хвилин, або те, що ви будете пити воду, або те, що ви будете виходити з дому гуляти, або те, що ви будете провітрювати кімнату. Навіть такі маленькі дії, вони вже будуть потихеньку повертати вас до себе. Щодо людей ще хочу сказати. Я людина, яка дуже-дуже любить проживати якісь складні періоди самостійно. Мені так легше. Мене ніхто не напрягає запитаннями, мене ніхто не може роздратувати ще більше і вивести з себе і так далі. Тому я, навпаки, відгороджую себе від інших людей тоді, коли розумію, що мені погано. Але при цьому є люди, яким навпаки легше проживати щось з іншими людьми. А якщо ви саме така людина, те, що я можу вам порадити, так це звертатись до тих людей, у яких ви впевнені і які не нашкодять вам у емоційному плані. Я б радила звертатись до максимально перевірених людей. Якщо ви розумієте, що ви повністю довіряєте цій людині, добре, ідіть, говоріть, тому що ви і так вже впевнені, що гірше не буде. Якщо ви розумієте, що є хоча б маленька вірогідність того, що буде вам гірше, краще зверніться до того щоденника, до того, що ви самі поговорите, чи до спеціаліста. Я думаю, що в такі моменти стресу і в цілому, коли ми проживаємо щось складне, нам треба ставитись до себе з розумінням, з повагою, з любов'ю, і нам не треба на себе тиснути. Ми дуже часто на себе тиснемо. Ми тиснемо на себе буквально все життя. А ви попробуйте нормально до себе поставитись. Ви уявіть на місці себе ту маленьку дитину, якою ви колись були. І ставтесь до неї з любов'ю, до неї з повагою, з турботою, а не з агресією, злістю, якимись упередженнями і так далі. Тому що та версія вас маленька не заслужила цього. Тому що ви до сих пір є тією дитиною. І ви не маєте їй шкодити, ви маєте її берегти. Якщо це не зробили інші, то зробіть ви це. Тому що кожна людина, кожна дитина заслужила відчувати любов і те, що її просто цінують, оберігають. Я була максимально тривожною дитиною, особливо в школі. Там була одна строга вчителька, і я завжди переживала дуже. Дуже. Я ще не знала, що можна не хвилюватись, можна не переживати, можна взагалі забити хер на той предмет і все. І ніхто не розумів мене в плані того, що я настільки тривожилась. І я тоді, коли була там в сьомому класі чи коли дуже переживала через ту вчительку, коли дуже багато стресувала в школі, я в Тіктоці чи десь в іншій програмі побачила відео, де говорила Карді Бі, вроді, щось по типу такого. Говорила вона про те, що у вашому житті абсолютно нічого не вічне. Навіть якщо зараз вам хреново, все пройде. Навіть якщо зараз ви проживаєте щось складне, потім воно пройде, і потім ви просто це будете згадувати як щось, що зробило вас сильнішим, як щось, що вже в минулому.
І я коли це почула, я представила своє життя через декілька років, коли цієї викладачки вже не буде, коли я там закінчу школу і так далі. І мені стало легше. І потім після цього відео я почала менше тривожитись. Веду до того, що навіть якщо вам зараз хріново, це все пройде. Ви станете сильнішою людиною, ви станете знову щасливими, і ви не будете завжди мучитись. У вас все буде добре. Та, можливо, зараз не все добре. І що? Це нормально, це життя. У вас все буде добре, не сьогодні, то завтра. Я у вас вірю. І бажаю якомога швидше нормалізувати свій стан і повернутися до тієї версії вас, де ви щасливі і де ви кайфуєте від цього життя. На цьому все. Я сподіваюся, що я змогла вам допомогти. Якщо так, підписуйтесь і до наступної зустрічі.